Доброго дня! Сьогодні в студії ОСТАПЧУК-TV ми, я хочу поговорити з вами про завершальний етап підготовки до об'єднання територіальних громад. Хочу привітати усіх, передусім, простих людей. Вся ця реформа задумана для того, щоб вам було краще, щоб вам було вигідніше, зручніше отримувати послуги, отримувати будь-які довідки, справки, довідки, плани і так далі, земельні документи і так далі. Подивимося, до чого ми сьогодні приходимо. Вчора говорив із одним із сільських голів і, аналізуючи те, що робиться, починаєш дивуватись диву. Скажімо, об'єднання з територіальною, територіальною громаду з Ярунем, той ж самий Горбаші, або Тернівки, Тернівки, або Пилипович. Так? Взагалі мене дивують такі, такі чудові плани, такі наполеонівські або деголівські формування планів на майбутнє. Тобто Пилиповичі живе на трасі, чудове село, гарна інфраструктура, близькість до міста, два кілометри чи три до, до міста, до його центру, до медицини, до будь-яких послуг. І, о чудо, Пилиповецька е, сільська рада приймає рішення приєднатись до Яруня. До Яруня, де вона знайде і кращі послуги в освіті, де вона знайде методичні розробки кращі в освіті, вона знайде там медицину чудову і найчудовішу, вона буде там шукати е, ринки збуту, вона буде там працювати і так далі. Е, те саме стосується, не цікаво, як Горбаша буде їхати в Ярунь з цієї сторони. Там є дорога, звичайно, поєднання Яруня і е, Горбаші, але це дорога, що зараз можна їхати на конях і на тракторі, але що то буде зимою, що то буде в грязі і так далі. Мене цікавить е, взагалі, куди, куди, куди наші провідники ведуть цих людей, наших е, жителів, яким декларують, що буде краще і краще. Я хочу сказати, що прості люди, ви будете завтра проснетеся і будете їхати своєю картоплею і своїми е, курячими яйцями на продаж в Новоград-Волинський, а потім після того поїдете автобусом, якщо він буде до того часу, в Ярунь, щоб е, отримати довідку якусь або сходити у е, амбулаторію. Це якісь диво дивного. Я взагалі досить добре граю в шахи, але дивуюся нашому районному начальству, нашій районній раді, нашій адміністрації, які так здорово придумали, щоб Наталівка об'єднувалась, скажімо, по плану із Чижівкою і їздили туди за медичними послугами. Це взагалі дивина, коли Наталівка знаходиться в межах міста, як і Сусли. До речі, Сусли – це цікава така новина, скажімо, для мене була приємна. Звичайно, центр усіх послуг, надзвичайно високий потенціал економічний, надзвичайно культурний, кадровий потенціал Строєвої настільки привабив більше, чим Новоград-Волинський, що Сусли вирішили з території міста вирватися із цього полону міст, міського і піти до Строєвої. Я вітаю всіх жителів, вам прийдеться їздити і добиратися до тієї Строєвої велосипедами, кіньми і так далі. Ви думаєте, що не зміниться грузопоток і, і, і під вас підстрояться перевізники, автомобільні перевізники? Ви будете мати надзвичайно погану інфраструктуру, яка не направлена на, на, від міста, а направлена до міста. Для чого перевозити із Майстрова людей в Ярунь? Яким, як зробити той маршрут? Яка маршрутка має до вас іти? І скільки там буде пасажиропотік, щоб він був окупав, окупав себе? Тобто, як на мене, іноді я думаю, що я живу десь на Гуйві, тому що придумати так, як придумано зараз, от в результаті цієї реформи, направити людей геть в інші сторони, чим життя йде, я не можу зрозуміти, хто такі плани і, і бачить себе серйозно. Знаєте, як будуть називатись ті сільські голови, які завели з Горбашів в Ярунь людей? Вони будуть називатись той, хто завіз нас в болото. І ця слава буде на голові сільської ради з Майстрова, на голові сільської ради із Наталівки, на голові сільської ради із Пилипович, які пішли Бог зна куди. Всі потоки грошові, транспортні, енергетичні, зв'язок, людський капітал іде до міст. Сьогодні, якби ми жили під Києвом, Київ би нас би просто втягував би в себе. Не це не порівнянні бюджети, це не порівнянні інтелектуальні можливості, технологічні, транспортні. І е, я знаю, що після такого об'єднання земля у ваших селах стане значно дешевше. Чому? Місто все одно викупить вашу ту землю. Це за гроші, за, за, за рахунок е, значно більшого бюджету міста, його е, озброєності в коштах, в ресурсах і так далі. А в місті квартири стануть ще дешевше, дорожчі, ще будинки дорожчі стануть, земля стане дорожча. І ви, коли будете купувати своїм дітям квартири або будинки, ви будете купувати і сплачувати значно дорожче, тому що обіжмете з усіх сторін місто і не дасте йому розвиватися, відповідно, ціна буде землі значно вища в місті, і вам прийдеться то все платити. Я е, хочу з- запевнити м, і застерегти керівників міста, району і е, голову адміністрації. Ваші помилки є історичними. Через три-чотири роки ви побачите, що все одно територіальні громади сформуються е, в природній спосіб. Це буде Новоград-Волинська територіальна громада, це буде Городницька територіальна громада. І ці дві територіальні громади будуть реально спроможними, наскільки це можливо, звичайно, в наших економічних умовах, е, вирішувати ті питання, які е, стосуються людей і їхнього облаштування життя. Е, І Новоградська, і Городницька е, громади мали би нормальну інфраструктуру. Сьогодні вже там є ЦНАПи, лікарні, е, все, що стосується судів, поліції і так далі. І е, хочу застерегти востаннє е, всіх людей, е, ска- запитати вас наступне. Коли була ваучерна приватизація, і коли голови колгоспів і всі інші розказували вам, що все буде добре, скажіть мені, куди поділись голови колгоспів? Вони отримали свої частки, вони отримали в кінці кінців, викупили і ваші частки. І сьогодні вони мають е, в своїх фермерських господарствах, в своїх приватних підприємствах величезну кількість землі і майна, яке... Що сталося у вас? У вас оста- залишилася дуля з маком, і це сьогодні намагаються с- знову зробити чергове наше керівництво. Я не знаю, воно м, прийшло від е, добра чи від зла. Тому що, залишивши вас ще і, і в своїх селах, злиденних селах сам на сам із своїми проблемами, це є величезне зло і величезна неправда, яку вони вчергове хочуть вам е, надати і яку чергову, чергове хочуть вас згодувати, вам згодувати. Тому е, радикальна партія, міська організація категорично проти такого об'єднання. Ми вважаємо безвідповідальним не винесення на сесію міської ради про питання об'єднання з навколишніми селами в сильну територіальну громаду для побудови справді нормальної, нормального життя людям, які є, бо цінність основна є люди, і їх треба розвивати, розвивати громаду, і спільно можна працювати і боротися з тими викликами, які робить нам життя. Останнє закликаю міського голову, голову адміністрації, голів сільських рад, одумайтесь, давайте створювати дві громади в Звягелі і в Городниці і налагоджувати життя спільно з людьми. Дякую. З вами був Остапчук Василь.